Друзі, а зима вже не за горами, потрібно готуватися і перезуватися на зимовий час. Пропоную вашій увазі ось таких е, два колеса двадцять другого року чотирнадцять, сто сімдесят п'ять е, на шістдесят п'ять. Також є такі самі чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять двадцять четвертого року, ці двадцять четвертого, а ці двадцять другого року. Також є ось така ще на ланосі, можна навіть із дисками купити. Практично нова, от видно стан практично нової резини. Е, розміра зараз сто сімдесят п'ять на сімдесят. І також є ще дуже ззаді гарні колеса, теж м'ягенькі. Протектор бомбезний, Русава. Теж стан практично нових, бо мало що їздили. Також є ось такі зимові двадцять другого року, двісті п'ять, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Дуже практично нові, протектор бомбезний.